Я сьогодні знов про війну. Знов про війну. Закінчиться війна, буду говорити про щось друге. Поки воно є, люди думають про це. Я сам от слухаю других людей, що говорять за війну, і десь думаю, ну нащо, давай будемо про щось друге говорити. Ну не виходить, тому що нас болить. Ми живемо в епіцентрі цього всього, що нас болить. Я згадаю два свідоцтва не з телевізора, не там хтось придумав, хтось там набрехав. Я розкажу два свідоцтва, які мені розказувала моя мама. Я вірю своїй мамі, тому що моя мама була дуже порядочна людина. Я не чув, щоб вона колись брехала, тому я схильний її вірити. Вона вже померла, але я хочу згадати її два свідоцтва про війну. Вона пережила Велику Вітчизняну війну. І ось одного разу вона розказує, вона була ще маленькою дитиною, але пам'ятає, дівчинкою. І в їхньому селі розмістилися німці, якась німецька військова частина, окупанти. Звичайно, окупанти, ну, певним чином завжди себе ведуть. І каже, одного разу один німець <clears throat> зайшов до нашої хати, вона каже, я пам'ятаю, як сьогодні. Зайшов з автоматом німець, покликав тата їхнього діда мого і каже, ходи за мною. Привів його до сараю, показав йому на лопату, він ж по-українськи не вміє. Показує на лопату, бери лопату і ходи за мною. Ну і каже, ми зразу всі подумали, що <clears throat> хоче, щоб дідо викопав собі могилу, і там зразу його застрілив німець, щоб не лишати труп на землі, і потім його закопають. І той тато їхній переляканий з тою лопатою вийшов з тим німцем за село, він його завів, де такий схил великий, горб такий великий, показує, рий отут яму. І дідо риє і чекає, що от-от стрілять в плечі. І коли він вирив, німець йому пробує пояснити. І каже, бачив, що повна хата дітей. І каже, що стріляють, пах-пах стріляють. А каже, дітки, буде капут діткам. Каже, бери діток, ховай тут, в тому горбі, бо руські наступали, німці вже відходили від села. Яка тобі різниця, чоловіче, ти німець, яка тобі різниця до тих дітей? Ну він має серце, має серце. Ви знаєте, війна війною, а люди залишаються певні людьми. І їх війна не робить тваринами, тому що вони є люди. І він показав брати діток, завели цих діток туди в цю яму, лишив діткам консерви, лишив шоколади оцей німець. І вони відступили. А вже по татовій лінії, по татовій лінії ще тітка жива до сих пор в Германії, вже, вже досить старенька. Коли німці були в їхньому селі, їй було десь вісімнадцять, вона була дуже красива дівчина і захворіла на тиф. І була при смерті. Знаєте, яке то війна? Ні лікарні не працюють, хто тобі допоможе? І один німець сподобав собі її І вони якраз теж відступали, то він її на плечах, нашу українську дівчину на плечах, переніс через лінію фронту. На плечах її чуть доніс до Німеччини, бо вони по чуть-чуть відступали. Вилікував її, вона стала його жінкою і прожили довге і щасливе життя. І коли вже Україна почалася, вже була Україна, і він сюди приїжджав, цьому дідові, німцеві вже було під дев'яносто. А він ще за рулем їхав, бо його дружина, українка, хотіла ще побачити свою, свою землю, свою батьківщину. І він ради неї їхав, щоб сюди приїхати. Повернеться в мене язик сказати, що він фашист. Повернеться в мене язик сказати на того німця, який сказав дідові рити яму, щоб дітей сказати, що він фашист. Ну які ж вони фашисти? Це люди з великої букви, це люди з великим серцем. Це люди з великим серцем, дорогі мої. Хоча я не обожнюю німців, я не пробую зараз із німців зробити якусь сверхдобру націю, бо в той час, коли оці два німці робили певне добро нашій нації, були другі німці, які палили в концлагерах людей. Були такі, є Освенціум, який до сьогоднішнього дня приклад оцим звірствам гестаповців. Були другі німці, були ідейні, були вбивці, були жорстокі люди. А були між ними такі люди, яким просто дали в руки автомат. Він, бідний, може, де зробив там на полі, в колгоспі, дали в руки автомат, і ніхто нікого нічого не питав. Відправили на війну, но тут в нього було щось у серці. І з цим добрим серцем люди проходили війну і, і залишалися людьми.